Привіт, світлячки! Ми сьогодні поговоримо про накшатру Джьєштха. Значить, вона у нас закриває другий етап творіння цього світу. Давайте ми подивимося, як це у нас виглядає. От, так, значить, у нас є три та великих етапи творіння. Да? Перший етап — це у нас іде Овен, Тілець, Близнюк, Рак. Другий етап — це у нас Лев, Діва, Терези і Скорпіон. От ми якраз закінчуємо цей другий етап творіння. Так, зараз тут марш вниз, все, от, да. Ну, от ми говорили, що це Вішакха, а сюди попадає Анурадха і Джьєштха. Да, значить, Джьєштха у нас тут падає, в неї попадає, це у нас іде стрілець, Козирог, Водолій та риби. Да. Так, за саму накшатру. Ну і тут вона у нас попадає на Ганданту. Да. Перед тим ми казали, що у нас була Ганданта, це була накшатра Ашлеша Мага. О, де тут Ашлеша там здирала шкіру, Мага, де то коли ти не маєш повної такої сили, Мага — це підтримка предків, да, тобто на трон для того, щоб сісти, потрібна підтримка предків. Да. О, і тут якраз от цей момент, то, що дуже от важливо, от, що тут так само Джьєштха, вона жорстка накшатра, але це нам потрібно для того, щоб ми вийшли на новий рівень. Да, от, ну і тут ми попадаємо в Джьєштху. Значить, Джьєштха у нас це є, як правильно українською мовою, розчепірка, <laughs> зонтик. Да, от, да, так, це серьга, да, парасолька, та, та, ну, розчепірка правильно називається, да.
Парасолька.
Ну, парасолька може бути, да. Так, це аму, амулет в нас іде і вухо, як там колиться, як воно називається?
Umbrella.
Каб, не каблучка, каблучка, то, то перстень. Серьга, серьга, ну, короче, серьга, да, да.
Да.
От. Ну, короче, переклад пошукайте.
Сережки, сережки.
Сережки, сережки, да, сережка. Да, ну, це меркуріанська накшатра, жіноча. От, е, да, вона має ракшасичну природу, гостра. Природа її — це артха, ресурс. Ну, ясна річ, коли ми попадаємо в якусь, скажімо так, переділку, нам потрібен ресурс. Ну і, як завжди, божество всім нам відоме, яке за відповідає, це Господь Індра. <laughs> Тобто, знову ми знайомимося з Індрою. Ще, ще одна з граней знайомства з Індрою.
Мгм. Так, ну що ж, накшатра Джьєштха, да, це кінець, заключна така частина, кінцева частина знаку Скорпіон. Той самий такий прям ух, серйозне таке положення, я б сказала.
Угу.
Доволі сильна накшатра, не можна її назвати м'якою і приємною, але неймовірно сильна, неймовірно ресурсна.
Угу.
Якраз я б сказала, що прямо ця вся сила Скорпіона, це прямо описання накшатри Джьєштха, да, в плані от прямо цієї глибини скорпіонської, прям дух, щоб докопатися, до, до, дойти до перемоги, да, е, прикласти масу зусиль, до, досягти своїх цілей. От якраз ця сила Скорпіона, вона е, в накшатрі Джьєштха.
І так, накшатра Індри, у нас вже з вами була одна накшатра Індри, це була Вішакха, це друга накшатра Індри, тому ми розуміємо, як, так як божество цієї накшатри – це цар богів, тому накшатра буде пов'язана з якимсь лідерством, да, старшинством. І це не просто так, тому що ця накшатра їй пов'язана, можна сказати, її друге ім'я – це старша сестра. Да? Тому ця накшатра, вона дає дуже велику, таку, знаєте, мудрий потенціал глибокий і лідерські якості. Тобто можна сказати, що це люди як наставники, якщо вони в благості, то до них можна звертатися за якимись рекомендаціями, да, наставленнями, тобто допомогою. І ці люди можуть давати вам це. Ну, і взагалі я скільки на практиці дивлюсь, що якщо до, до людини з, віша, з Джієштою прийти і попросити про допомогу і сказати, що ви, ну, зараз не можете, да, вам дуже погано, то Джієшта, вона ніколи не може вам відмовити. Якщо хтось є слабкий, слабкий, слабший за вас, який би це не був скорпіон неприємний, да, вони можуть бути різні. Але якщо ви прийшли і попросили про їх, е, як буде на українській, покровительство,
Може, да. Ну, покровительство, ну, зрозуміло, да.
покровительство. Тобто, якщо ви готові приймати їх оце покровительство, вони ніколи вам не відмовлять.
<laughs> Ага.
Але якщо ви будете з ними конкурувати, кон, як конкуренти, то ні, я вам не рекомендую собі у вороги мати <laughs> Джієшту накшатру, бо вона неприємний ворог. А ось якщо ви...
За, за, заступництво українською мовою буде. Заступництво, да.
Так, заступництво.
Якщо просто заступництво, да.
Але якщо ви готові, да, брати її, отримувати її заступництво і попросити, да, по-чесному, що ви, вам треба таке заступництво, да, такі наставлення, то вона обов'язково дасть. Тобто це люди, які вони просто захищають слабкіших і тих, хто а, потрапляє в якісь складні життєві ситуації. Тому вони можуть, не просто так символом цієї накшатри є парасоля, да, оцей зонт, який просто закриває, може давати таке, як криша.
Закриваємо, да.
О, криша – це сто відсотків.
Криша, да.
Мати кришу – це про Джієшту накшатру. <laughs>
Ну, бачите, попередня накшатра, от ми говорили, да, от Анурадха, так, от Джешка, якщо подивитися, вроді би здавалося, скорпіон такий злючий. Но в той же час, наскільки він добрий, да, і наскільки він дає це заступництво, да, тобто здавалося би. Тому, е, як сказати, що от, ну, є от люди, які скорпіони, я от, ну, згадав зараз одну історію, знову ж таки, це там клієнт в мене був один там якийсь час, це він е, закохався в одну жінку, от, і там була історія така, що вона там випивала, причому плотно, от, в неї там дочка була, то він там до тої дочки там став чуть не татом. Ну, то що він там і гуляти з нею ходив, і ту, ну, вплоть до того, що, ну, там щось в них не склалось там по, по стосункам, не знаю там подробиць, ну, но сам факт, що якщо вона була там, це, щось вона там приймала якісь там не зовсім хороші якісь там речі, от, плюс вона там випивала достатньо плотно, то закінчилась та їхня дружба тим, що на момент, коли вони розходилися, вона була директор вже якогось невеликого продуктового магазину, тобто керувала повністю всім магазином, відповідно вийшла на доходи, ну, от вже жила в хороших умовах житлі, і це, ну, завдяки йому, його заслузі. Ну, правда, вона щось там сказала, що хтось там не інше, і щось там не то, і вони там вийшли, не знаю вже там деталі. От це так само, знову ж таки, один з прикладів, наскільки скорпіони можуть бути хорошими людьми. Хоча вони такі зовні можуть бути достатньо грубі. Тобто, ну, скорпіони такі...
Да, але насправді, да, вони, ну, якщо ви готові брати їх заступництво, да, якщо брати їх покровителі, то вони готові багато чого дати. Це дуже люди, які вміють відчувати чужий боль, да, чужий, чужу біль, тому що скорпіон він дуже пов'язаний з тяжкими життєвими кризами.
Да. Чужу біль, да.
Це знак, який завжди принесе кризу. Да, і це люди, які проживали життєві кризи. Тому вони дуже добре розуміють, що таке біль, і вони можуть допомагати іншим. І хочуть допомагати.
Ну да, вони це співчуття в них дуже прямо сильно. Ну, це, бачите, в Скорпіоні то, що в нього там падає е, цей місяць, да, тому, да, і то, що е, екзальтує, <clears throat> ну там різні школи говорять по-різному, говорять про те, що Кету він екзальтує або в Скорпіоні, або в Стрільці.
Місяць.
От, ну, в общем, десь там в тій стороні, тим не менше, да, він все, да, все одно, <laughs> да, воно все одно там все рядышком, та, і воно тому дає е, оцю дуже сильну глибину.
Чи він поруч? <laughs> Він поруч з скорпіоном.
Тому що якщо Сатурн брати це глибоко, то Кету це вже прям от вже в самий низ, куди тільки можна. Ну, і тому вроді би здавався такий грубий скорпіон, виявляється, він дуже класний, і він зовні грубий, да, такий, ну, досить такий, ну, грубий, просто грубий такий здається, але по факту ні, абсолютно, то вивчаючи накшатру, ми можемо зрозуміти, наскільки скорпіони класні.
Мгм. Да, да, просто ну, вони такі, що вони вам завжди покажуть на ваші болючі місця, да, де лікувати.
Да.
А це не завжди приємно. Тому люди звикли звинувачити скорпіонів у усіх своїх, знаєте, як проблемах. А насправді вони дуже класно показують, де болить. Ви дуже часто звинувачуєте лікаря, що він вам показує, де у вас болить.
Да, да, да.
Ну ні.
Да, да, да.
Тому ось це про скорпіонів. І Джиєшта, вона якраз про це. Тому, звичайно, це дуже глибокі люди. Я б сказала, що це якраз ті знання, мудрість і глибина теж, яка пов'язана, яка на, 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 наділяє людей скорпіонів цим талантом і в психології, да, і в психотерапії, і в астрології, в той же нумерології, у всіх глибоких оцих знаннях трансформаційних. Це якраз це ж про накшатру Джиєшта. Тому якщо ви маєте в своєму гороскопі таку накшатру, ви можете спокійно розвиватися в таких глибоких знаннях, і у вас буде дуже сильна інтуїція. Ви зможете читати таку глибину, просто треба в це йти, да? Треба цього захотіти.
Да, да.
Ну, і зазвичай люди хочуть Джиєшти, вони дуже пов'язані, вони або пов'язані там з поліцією, військовими направленнями, да, там, медициною тією ж, або це люди, які пов'язані з психологією, там, глибиною, та ж астрологія, нумерологія, там, і, і всі ці знання в цьому напрямку.
Ну, дивіться, я ще раз хотів показати, ви якраз от важливе питання підняли.
Ось.
Давайте ми подивимося, де в нас знаходяться водні знаки. Водний знак – це у нас от, е, де, ну, стихії знаків, де вогонь, земля, повітря, вода. Да? І після води ми переходимо в вогонь. Тобто нам потрібна підтримка емоційна, да? Тобто нам потрібна чиясь допомога, хто допоможе нам вийти на наступний рівень.
В даному випадку це мама, да? Тобто, ну, тут допомагає. Тут скорпіон — це вже наступний рівень, хтось нам допомагає, якась людина, це вже глибокі трансформації, зміни. От, ну, як правило, в людини як відбувається? Людина йде, йде якимось шляхом, потім кудись падає, щось сталося, от, і потрібна допомога. От, ну, восьмий будинок — це восьмий знак, це п'ята точка, і ми самі себе туди копнути не можемо, тому для того, щоб нас хтось по-доброму накопав, потрібно до когось піти. От, і це якраз нам оцей поштовх, заступництво, допомога цих людей допомагає нам вийти на наступний рівень. От, це, це для тих людей, ну, я спеціально цю частину хочу проговорити, тому що, ну, от, якщо ви думаєте, що ви самі, там, читаючи якусь книжку, ще щось там, чи дивлячись там десь когось, ви там вийдете на новий рівень, не вийдете. От, тому що це потрібен наставник, який вас візьме за руку і конкретно проведе через оцю точку. Оцю точку потрібно пройти.
Да, через Ганданту.
Ганданта, да. Да, тобто це ця частина, ну і потім знову ж таки дивимося, да, от, ну, наступна ганданта, це вже у нас іде Реваті, Ашвіні, це е, риби, Овен, оця частина. Ну, і тут нам потрібен духовний наставник. Знову ж таки, чому наставнику роблять поклони в стопи, да, тому що в стопах знаходиться його аскеза. От, риби — це є стопи. От, і коли ми кланяємося людині в стопи, от тут якраз оцей рівень, це ми виходимо на наступний рівень. От, так що так. В общем, дуже класна накшатра. <laughs>
Так, дуже класно, дуже цікаво. І вона, знаєте, вона цікава ще тим, що це люди, які досягають неймовірних успіхів по житті, вона дуже цілеспрямована, але вона дуже скритна. Тобто це люди, які ззовні ви не побачите, що ця людина йде до якихось перемог, але вона дуже глибока, вона спостерігає, і вона йде до цілей, не афішуючи цього.
Да?
А потім бац, вуаля, вона їх досягає.
І все, да.
І зовні люди кажуть: о, тобі повезло.
Да. О, да. Да, да.
Да, звісно, це не про Джиєшту. Вона пахала як лошадь, щоб вона цього досягти, досягла.
Да, да.
Але зовні цього ніхто не бачить.
Звичайно.
Вона дуже скритна.
Звичайно, звичайно, да, да. Вот така класна накшатра. Да. Хорошо, Інна, дякую вам. Да. І до зустрічі в наступних відео.
Дякую вам.